Вітаємо вас, дорогі друзі, благословені наші на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Ми віримо, що ці ефіри – це Слово Боже. Воно торкається вашого серця, воно благословляє вас, воно є великим благословінням для вас. Ми дякуємо, що ви приєднуєтесь, що ви дивитесь, що ви ділитеся, що ви кладете лайки, що ви пишете коментарі. Це для нас велике благословіння. Ми дякуємо всім вам, наші дорогі підписники, наші партнери, те, що ви з нами, те, що ви в цьому служінні, те, що ви допомагаєте нам розширювати Царство Боже на цій землі. Ви допомагаєте нам цю Євангелію нести в кожен куточок нашої країни, нашої землі. І я вірю, що це слово – це благословіння для багатьох-багатьох народів, для багатьох людей. Тому нехай Бог благословить вас. Обов'язково діліться цим ефіром, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як ваше життя міняється, як Бог торкається вашого серця, як Бог благословляє вас. Нам цікаво розділяти з вами, і ми хочемо розділяти з вами все, що Бог робить в вашому житті. І ваші свідчення, вони дорогоцінні є для нас. І в нас були ефіри, ми вчилися довіряти Богу. Ми вчилися розумінню, як насправді довіряти Богу, як йому довіритися повністю, щоб дійсно твоє життя було благословенним, щоб твоє життя було переможним. І зараз ми починаємо такий новий курс, нові проповіді про життя, переможне життя в Ісусі Христі. Тому що я вірю, що кожен з вас, навіть я хочу жити переможним життям на цій землі. У всіх ситуаціях, у всьому, що би не було. Я хочу жити переможним життям. Я хочу перемагати. Я хочу дійти до кінця. І в кінці Бог говорить, що Він дасть вінець праведності всім, хто дійде до кінця. Я хочу дійти до кінця. Я хочу не здатися, не впасти, не опустити свої руки, а дійти дійсно до кінця і дійти до кінця з перемогою, не з поразкою, а з перемогою. І тому це важливо, важливе слово, яке Бог сьогодні хоче говорити до тебе і до мене, це переможне життя в Ісусі Христі. Що ти повинен жити переможним життям. Ти повинен жити в перемозі. Кожен день ти повинен жити в перемозі. Ти повинен перемагати. Не обставини, не ситуації, а ти повинен перемагати. Перемагати.
Тому що часто ти бачиш людей, які живуть в поразці, які опустили вже свої руки, які вже здалися, які вже ні в що не вірять, які вже нічого не хочуть на цій землі. Знаєш, і коли ти побачиш людину, яка живе в перемозі, яка благословенна Богом, яка йде по цих дорогах, по цих шляхах, вона щаслива, весела, радісна, вона благословенна, і сам Бог благословляє, сам Бог веде, сам Бог являє свою велич, славу і силу. Сам Бог дає перемогу тобі і мені. Тому це важливо, це важливий курс, це важливе навчання, яке потрібно сьогодні кожному з нас, щоб ми жили переможне життя. І перше, що я хочу почати, це якщо він з тобою, ти в безпеці. Запам'ятай це назавжди, що ти в безпеці. Просто повір в це. Візьми це в своє серце. Візьми це в своє серце, що якщо він зі мною, я завжди в безпеці. Зі мною нічого не може статися. Зі мною нічого не може відбуватися. Диявол нічого не зможе зробити з моїм життям, коли зі мною мій Бог. Коли мій Бог за мене. Коли мій Бог дає мені перемогу. Коли мій Бог дає мені переможне життя, я перемагаю лукавого. Я перемагаю диявола, я перемагаю обставини, я перемагаю ситуації. І я з тріумфом іду в перемозі, тому що мій Бог зі мною. Він не залишає і не покидає мене. І я хочу почати з місця з Писання. Це Євангелія від Матвія, 8 розділ із 24 вірша. І навіть, можливо, з 23 давайте почнемо. І каже так. І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. Знаєте, важливий етап твого життя. Коли до тебе приходить Бог, коли до тебе приходить Ісус в твоє життя, коли Бог заходить в твоє серце, коли Бог стає твоїм Богом і Спасителем, коли ти дозволяєш Йому поселитися в своєму серці, в своєму житті, ти довіряєш Йому своє повністю життя, віддаєш Йому своє життя через покаяння, Він приходить у твоє життя. Тобто Він заходить в твій життєвий човен. Він з тобою разом. Знаєте, і учні вони зайшли в цей човен. Разом з Ісусом, разом з Богом. І Бог хоче, щоб бути в твоєму житті. Він хоче, щоб ти разом з Ним пройшов це життя. Щоб разом з Ним ти перейшов все, що сьогодні є. В твоєму житті можливо. І знаєте, в них був такий час, коли їм потрібно було переплисти на інший берег моря. Їм потрібно було переплисти. І вони війшли з Ісусом в човен.
Війшли і почалася їхня подорож. Тому коли Ісус приходить в твоє життя, починається твоя подорож з Ним. Тобто ти починаєш нове життя. Ти починаєш йти по цьому житті з Богом. Неважливо, які бурі, неважливо, які ситуації, ти йдеш з Ним. Ти рухаєшся, і Він рухається з тобою, і Він рухається в тобі, і Він веде тебе. Сам Бог. І тому важливо сьогодні довіряти своє життя Богу. Важливо сьогодні, чи є Бог центром твого життя? Чи дійсно Бог сьогодні з тобою в твоєму житті, в твоєму життєвому човні? Чи ще ні? Чи ще Ісус десь там за бортом, а ти сам барахтаєшся в цьому життєвому морі і не можеш вийти ні з одної проблеми, ні з другої, ні з третьої, і ще щось накидається в твоє життя, і ще щось приходить. І ти вже не розумієш, як вийти з цієї всієї ситуації, що робити, як бути. І знаєш, коли Ісус з тобою, коли Він в тобі, коли Він в твоєму серці, тобі це все проходити дуже легко і просто. Тобі легко перейти будь-яку бурю, будь-яке випробування, будь-яку ситуацію, будь-що, що би не сталося в твоєму житті, тобі пройти легко. І знаєте, зараз ми будемо читати далі. І ви побачите цю ситуацію, яка сталася в житті апостолів, що відбулося. Знаєте, і ти побачиш, коли Ісус є з тобою, коли Ісус без тебе. Коли ти без Ісуса, коли ти без Бога в своєму житті намагаєшся преодолювати ці всі перешкоди, життєві негаразди і так далі. Все, що диявол сьогодні посилає в твоє життя. І часто люди не можуть пройти, тому що всередині них, в їхньому серці немає Бога. Бог не є центром, Бог не є основним. Бог не є тим, на кого вони можуть покластися, кому вони можуть повністю довіритися. Тому також то важливо, що ми вчилися довіряти Богу. Що ми повинні довіряти Богу. Якщо Він вже є в нашому серці, якщо Він є в нашому житті, ми повинні довіряти Йому, як ніколи. І сьогодні саме цей час. І давайте читати далі. І ось буря велика зірвалася на морі, а човен зачав заливатися хвилями. А він спав. І кинулись учні, збудили його та й благали: рятуй, Господи, гинемо. А він відповів їм: чого полохливі ви, маловірні? Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?
Почалася просто велика буря. Човен почали заливати хвилі. І учні, як більшість людей, як сьогодні більшість віруючих людей, що допустили страх і сумнів. Вони допустили страх і сумнів, вони перелякалися, вони побігли до Ісуса і почали його благати. Господи, рятуй, бо ми гинемо, подивися, все нас заливає. Ісус мирно спав в човні. В нього був міцний гарний сон. Він став і сказав, в чому проблема? Чому ви усумнились, маловірні? Якщо я з вами, що з вами може статися? Якщо я з тобою в цьому човні, чому ти боїшся? Чому ти так переживаєш? Чому ти лякаєшся? Я з тобою, все нормально, все в порядку. Господи, але ж хвилі. Господи, але ж подивись, що навколо. Бо каже, ні. Важливо, що я зараз з тобою. Подивися просто на мене. Чи ти думаєш, що коли я з тобою в твоєму житті, з тобою щось може статися? Чи ти думаєш, що я дозволю, щоб ці хвилі, ці обставини, ці ситуації захлинули тебе, коли я з тобою, коли я в твоєму житті, коли я в твоєму серці? Чому ти сумніваєшся, каже, маловірний? В чому проблема? Проблема не в Бозі, проблема в нас. Ми часто допускаємо цей страх. Ми часто сумніваємось. Ми часто біжимо до Бога: Господи, поможи, рятуй. Господи, подивися, що в мене сталося в житті. Господь, ти мені потрібен. Господь, де ти? Чому ти мене не чуєш? Я молюся. Господь, чому ти не відповідаєш? Бог каже, в чому проблема? Чому ти усумнився, маловірний? Чому ти не взяв моє слово для своєї ситуації? Чому ти ще не довіряєш мені? Якщо я сказав, що ти перейдеш, якщо я сказав, що ти перепливеш, значить ти перепливеш, значить ти перейдеш на іншу сторону. І знаєте, коли єврейський народ виходив з Єгипту, коли вони стали перед морем, далі не було виходу, вони також налякалися. Але Бог сказав, я вас переведу, я вас виведу. В чому проблема? Чому ви не довіряєте ще мені, якщо я сказав, що я вас виведу з цього краю, що я вас приведу в землю обіцяну, значить я приведу. Значить я з вами. Я не залишу вас на половині дорозі. Перед першою ж перешкодою, каже, я не залишу вас, я не залишу тебе. Чому ти лякаєшся? Чому? Ну, Господи, але ж я подивився, подивись навкруги, подивись навколо, подивись, як страшно. І він каже, дивися сьогодні на мене.
Дивися сьогодні на мене. Ти бачиш, я спокійний. Я спокійно сплю. Все нормально. В мене все добре, каже Бог. Чому ти лякаєшся? Чому ці обставини так жахають тебе? Чому ці обставини так сильно беруть над тобою верх? Чому вони більші і сильніші від мене? Чому? Ну, Господи, тому що я дивлюся, я ж бачу, що навкруги. Я ж читаю новини. Ти бачиш, що відбувається в цьому світі. Бог каже, якщо ти хочеш жити переможним життям, ти повинен дивитися тільки на мене. Твій погляд повинен бути тільки на мене. Тільки я маю бути центром твого життя. Не ці обставини, не ситуації. І тому важливий курс, важлива тема довіряти Богу. Коли здається, що обставини дуже складні. Коли здається, що вже виходу немає. Коли страх так близько підбирається до тебе. Він каже, довіряй мені, я з тобою, я в твоєму житті. Ми з тобою перепливемо. Ми перейдемо туди. Тому що я веду тебе туди, я веду тебе в той край. Я веду тебе в благословіння. Я веду тебе в життя. Це важливо сьогодні для тебе і для мене. Це важливий крок в переможному житті довіряти Богу. Довіряти Йому на всі 150%. Не на 100, на 150. Що би не було, що би не сталося. Яка би ситуація не була в твоєму житті, ти повинен довіряти Йому. І ще одна важлива річ, що тому написано в Івана 4:4. Давайте з вами прочитаємо. 1 Івана 4:4. Перше послання Івана 4:4. Говорить так. Ви від Бога дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Більший той, хто в тобі. Бог більший, ніж той, що в світі. Бог більший, ніж диявол. Бог більший, ніж те, що диявол сьогодні хоче зробити в твоєму житті. Бог більший, ніж ті обставини, ніж ті ситуації, ніж той діагноз. Все, що би сьогодні диявол не робив проти тебе, Бог більший. Тому що той, хто в тобі, він більший і сильніший. І це перший крок до перемоги, до переможного життя. Це перший крок, щоб перемагати лукавого, щоб розрушати його царство, тому що мій Бог, він більший.
Здається, море, воно таке велике, безкрайнє. Але Бог його може розділити. І сказати, пройди тут, по цій суші. Пройди, я розділяю сьогодні перед тобою це море. Я хочу, щоб ти перейшов звідти туди. Я хочу, щоб ти перейшов від поразки до перемоги. Я хочу, щоб ти перейшов від невір'я до віри, щоб віра твоя починала зростати, рости і бути сильною. Я хочу, щоб ти перейшов, щоб ти вже нарешті перестав сумніватися, щоб ти нарешті перестав не вірити, але бути віруючим, щоб ти нарешті перестав дивитися на все, що навкруги, і почав дивитися на мене. І твій погляд був на мене. І я був центром і основою твого життя, говорить Господь. Він сьогодні говорить до тебе, він говорить сьогодні тобі, що я більший, ніж той, хто в світі. Я сильніший, ніж той, хто в світі. Я могутніший. Я можу розділити для тебе море. Я можу відкрити для тебе двері, які ніхто не може відкрити. І я можу закрити двері, які ніхто не зможе також відкрити. Він може це зробити для тебе. Він відкриває те, що не відкривається. І він закриває те, що ніхто відкрити не зможе. Ніколи. Тому довіряй йому. Якщо ти хочеш перемагати, довіряй йому. Надійся на нього, уповай на нього, дивися на нього, іди за ним. Якщо ти сів вже в цей човен, перепливи разом з Ісусом. Не залишся на тому березі поразки, на тому березі невір'я, на тому березі недовір'я. Не залишся там, а перепливи з Богом. І ти побачиш, яке життя Бог приготував сьогодні для тебе. Життя благодаті, життя благословення, життя, в якому завжди є перемога. В будь-якій ситуації завжди є перемога. Тому нехай Господь сьогодні тебе благословить. Нехай Бог сьогодні війде в твоє життя повною силою, повною мірою, своєю благодаті, своєю милістю і любов'ю. І нехай сьогодні Він дійсно стане більшим. І ці слова від Євангелія Івана, від першого послання Івана, вони закарбуються в твоєму серці. Каже, більший би той, хто у вас, аніж той, хто в світі. Бог більший і сильніший. Тому нехай Бог благословить сьогодні тебе. І нехай сьогодні в твоєму житті настане переміна, яку Бог приготував для тебе. Нехай твоє життя зміниться, твої думки, твій розум, твоє мишлення і твої ситуації. Тому нехай Бог благословить тебе. Ми віряємо тебе в руки Божої благодаті. І нехай це слово, воно дійсно міняє твоє життя повністю на 180 градусів.
І нехай сам Бог благословить тебе. І я дякую Богу за що Він говорить сьогодні через Слово Своє до нас. Йому за все слава, йому за все хвала. Навіки. Амінь.